Всім доброго ранку, я вже на базі, я вже на боксах, і до нас заїхала дуже цікава тачка. М, Цікаво, чи хтось з салону зараз зрозуміє, що це саме за автомобіль. Е, Заїхав до нас, до нас він на полірування кузову, там переклейку фар і захист твердим воском. Автомобіль дуже цікавий, навіть трохи специфічний. Зараз я вам покажу одну деталь, і ви зразу зрозумієте, е, що це офроудний автомобіль. Ось таку штуку. Е, Ось, не знаю, чи по задньому фоні ви вже зрозуміли, що це за автівка. Ось, буду показувати її деталями, але е, хто догадався, той пише. Хто не догадався, той дивиться, поки я розкажу. Маємо ось понижайку. Так. Маємо кучу всяких блокировок, диференціалів. Догадались, ні? Ну, дивіться, покажу тоді ще приборку. По приборці ви вже мали би зрозуміти, що це Toyota. Також покажу руля. Так, це Toyota. І зараз покажу вам, що ж це за чудо-юдо снаружи. Хоча деякі вже зрозуміли.
Uh, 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 uh. Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows, feel the wind rushing through here?
Так, це ось така Toyota F J Cruiser. Е, дуже цікава машинка. Ось, е, здається, що вона, що тут полірувати, тут немає що полірувати, вона і так непогано виглядає, але насправді тут хватає моментів і нюансів, які більше буде видно, коли вона вже заїде до нас в бокс, ми її вимиємо, підготовимо, і тоді буде видно всі-всі-всі нюанси. Ось. А так, загалом, дуже цікавий апарат, цікаво з ним буде працювати. І так, швидкий обзор на Toyota F J Cruiser. Чотири колеса. Так, тут тільки два видно. Ще два тут є. Повний привід є, дві фари є. Е- дизайн. Ну, офроудний, офроудний дизайн. Е- саме головне, запаска є. Всередині в нас пластикова підлога є, якраз для офроуда, щоб можна було її гарно відмивати. Всякі датчики є. Понижайка, привода і все інше є. А, приборка від Toyota Racing Development є. Тут навіть є задній ряд. Не знаю, для кого він насправді, але він тут є. Чому кричиш? Кричить, бо забули ключа. Значить, це теж Так, я розібрався з ключом, далі розбираємося з автомобілем. Саме цікаве, що тут є, це газова установка. Ні, жартую. Це музика від джі бі ел. І там у нас у багажнику є саб. Зараз подивимося, наскільки великий багажник по міркам Арчилова. Багажник! Багажник невеликий, <clears throat> але розтяжку треба трішки мати. Ось. Ось такий у нас багажник. Саб джі бі ел. Загалом автомобіль прикольний, їде прикольно. Як ще може їхати чотири літра мотор? Ці двірники схожі на ту жінку з трьома грудьми, трьома грудинами. Ну, неважливо. Також автомобіль має дуже багато пластику по зовнішній частині кузова. Так, машинка у нас вже відмита. Просто коротко про стан кузову ось. Якщо на вулиці цього всього не було видно, то тут це просто трешак.
Feel the wind rush through, hear the music, take the groove. Don't you know all I really, really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the nine to five. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Зняли з Fj Cruiser фари, ось так от вони виглядають. Зараз їх будемо знімати оцю плівку, потім полірувати, шліфувати, можливо, трішки, бо вони висіклись, і переклеювати плівку. Так, видно, що на фарах стояв поліуретан. Плівка знялась нормально за допомогою гарячої води. І видно зараз цей ось ободок, який потрібно відполірувати. Так, фари у нас відполіровані. Видно, що там вияло воно достатньо глибокий е, такий борт, через те, що воно там сіклось. Але в будь-якому випадку тепер вони виглядають ось так от гарненько, залишилось їх тільки поклеїти. А тут у нас заїхав Hyundai Grandeur на хімчисточку салону. Спочатку почнемо зсередини. Де тут робиться хімчистка салону, шкіра почиститься, зволожиться, щоб вона не розтріскувалась. І загалом наведеться тут марафет і краса. Я бачу, салончик потребує цього. В деяких таких моментах навіть критично. Ось. Позовні будемо знімати колеса, будемо мити підвіску і все це будемо робити для того, щоб зашумити підарочний простір. Як би це не звучало, але воно шкодить вухам, завдає лишнього шуму, так сказати.
Буде зніматися колесо, вимиватися диск, буде зніматися подкрилок оцей, він буде вимиватися і з цієї сторони, і з середини. Потім це все, це весь простір буде шумитися, будемо клеїти вібру класну, будемо клеїти, мазати це все мастикою спеціальною, і сам підкрилок також буде шумитися вже спеціальним бутербродом таким. А зараз е, зробимо на ній кружочок, послухаємо арки і е, будемо приступати до мийки. Виїхали тільки що на Grandeur, трішки, так як і думали, що шумить, шумлять не так арки, як двері, але клієнт захотів. Хоче арки, шумимо арки, нічого не зробиш. Так, автомобіль у нас вже в боксі. Спочатку будемо займатися підвіскою, зараз піднімемо, познімаємося, повимиваємо, а потім вже кузов. Сторона вже демонтована одна, зараз буде відмиватися підвіска, будемо діставати куди, куди можемо дістати. Вимиємо спочатку підкрилок на автомобілі, потім вже будемо демонтувати і мити його е, з іншої сторони. Це також протравимо кислотою, все буде бомба. Зняли задній підкрилок. Зараз покажу, чому потрібно знімати хоч іноді підкрилки і вимивати цей весь бруд звідси, тому що ось тут зберігається земля. Пісок, бруд, болото, неважливо. Це все абразив, по-перше. І кузов, коли об нього треться, там появляється ржавчина. Друге, це те, що воно тримає в собі вологу постійно довго і е, теж по факту е, спричиняє ржавчину. Тому хоча б іноді треба знімати оце все і промивати. Передній підкрилок теж зняли, трошки помучилися, бо тут хтось колхозив щось з кліпсами, але в принципі все гуд. Так, а я тим часом приїхав на пошту. Зараз буду забирати шумоізоляцію. Скільки там кілограм, подивимось. Так, це перший пакован. Важив він дуже важко. Я думаю, що тут е, йде десь кілограм під двадцять п'ять. І ще є маленька коробочка. Так, ось інша коробочка, вона набагато легша. Зараз будемо вести її на бокс. Так, прийшла шумовібро. Перший е, слой у нас буде клеїтись на саму машину, на саму арку. Е, буде клеїтися Acoustic Profi. Ось, потім він буде промазуватись мастікою ось такою. А подкрилок вже буде зсередини закриватися мультиматом Pro. Буде виклеюватись, тому що це тут є і звуко, і вібро, і гідроізоляційний бар'єр. Воно буде допрацьовувати на підкрилкою, тому що там частина підкрилка йде е, пластикова. Саме на ньому воно буде працювати. Ось. А так Вже е, все вимито, можна вже буде скоро переганяти сюди автомобіль і починати його потихеньку шумити. Так, маємо ось такий результат проміжковий. Виглядає воно гарно, але їздити так вона не буде, тому що буде все замазуватися мастикою. Так, Fj cruiser у нас повністю готовий по поліруванню. Плівочку відполірувати в ідеал не вийшло. Також по кузову є моменти, які з тої сторони їх менше, але це, я так розумію, по пересказам, це була собачка, яка дряпала автомобіль дуже глибоко. Ось. І видно, що ці подряпини були вже з кимось поліровані. Ми зробили свій максимум, який ми тут могли. Далі тільки е, ґрунт. Ось. Але в цілому автомобіль буде виглядати пушка. Залишилось вчепити фари. Так, Fj cruiser у нас повністю готовий. Виглядає гарно, деякі нюанси позалишались, нічого з цим діяти не можемо. І зараз декілька підйомчиків, я вам його покажу. Так, я на базі, заді мене машинка, яка робилася не багато, не мало, майже п'ять днів. Зараз я вам покажу частину роботи, яку можна оцінити, а частину, яку не можна. Почнемо з тої, якої не можна, це те, що тут робилось. Тут знімалися колеса, вимивалася підвіска, знімали підкрилок, вимивали все, що за підкрилком. Там було дуже-дуже багато болота. Потім клеїли на це все віброізоляцію і переход, проходили мастикою. Мастика теж вона працює як віброізоляція, також як антикорозійний слой. І самі підкрилки ми шумили таким бутербродом, сендвічем. Получається вібро, звуко е, і гідроізолюючі шари в цьому сендвічі. І його вже клеїли безпосередньо на сам пластик підкрилка. Ось. Е, загалом там нічого такого, щоб і не видно, видно, що замазано мастикою все. Ну, це якби додавить їй е, дійсно класних властивостей, тому що е, арки не будуть так шуміти, вони там частково з пластику. Е, але прям стовідсоткового ефекту воно не дасть, тому що я думаю, все ж таки, що основним чинником е, шуму є двері, але власник сказав, ми зробили. В принципі, е, результат має бути. Ось, просто наскільки він буде великий. Е, так, перейдемо до салону.
В салоні у нас зроблена хімчисточка. Демонтували ці сидіння, все почистили, потім шкіру зволожили обов'язково. Тепер все супер. Всі пластики, все, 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 все повичищали. Ковролін був в піску. Тепер ні. Задній ряд, ряд також чистенький. Були ми всюди, в кожній щілиночці. Зробили красу. Багажний відділ. Ось. Ще з цієї сторони вам покажу. Просто бомба.